Спецоперація, яку Служба безпеки України провела на Кримському мосту, вона, знаєте, мене тішить те, що вона не піддається поясненню ніким. Тому що, здавалося б, в такому режимному об'єкті, який є, яким є, власне, Кримський міст, влаштувати підводний вибух, ну тут тільки можна якісь теорії напрацьовувати, як це могло відбутися. І ніхто, взагалі, абсолютно ніхто, хто не намагається це розібрати, ні росіяни, ні західні аналітики, ні наші доморощені аналітики, експерти військові, ніхто не розуміє, як це в принципі могло, могло стати, могло відбутися. Тому що це або треба було якось водолазом закладати підземну вибухівку, а інакше тоді виникає питання, ну, що настільки дірявою є оборона Російської Федерації Кримського мосту, стратегічного їхнього об'єкту, або це якісь підводні дрони туди дійшли, що так само викликає запитання, або це якась агентура, яка працює безпосередньо в технічному обслуговуванні мосту. Якщо це так, то це дуже погані новини для росіян, тому що таких пасхалочок, умовно кажучи, вибухових, може бути на мосту тепер просто десятки в різних, не, максимально неочікуваних місцях. Тому як стався саме вибух і підрив Служби безпеки України цього мосту, ми знаємо хіба що, що. Те, що повідомила Служба безпеки сама, що операція готувалася кілька місяців, що, власне, тисячу сто кілограмів вибухівки в тротиловому еквіваленті було використано, а це чимало, що уражені мостові опори, а це насправді в довгостроковій перспективі може негативно вплинути на, в принципі, можливість існування цього мосту, хоча в нього там і міцні конструкції, росіяни це робили з розрахунку на те, аби, назвімо так, розуміючи, що ця незаконна споруда, яку вони звели, яка називається Кримський міст, що вона рано чи пізно буде задаватися, буде потрапляти під удар, тобто вони, по ідеї, готували опори для цього мосту доволі таки серйозно, з розрахунку на те, що він буде атакований. Але, ну, безсумнівно, в дуже цікавих місцях відбулися оці ушкодження на рівні дна, і це підводний вибух, який на фоні навіть російської пропаганди, про те, що вони там бойових дельфінів готували, про те, що в них там постійні е, патрулі, що виявляють е, будь-кого підозрілого, умовно кажучи, патрулі, що на мосту, що під мостом, які ходять по воді, що в них е, бонові загородження там сформовані. Вся ця пропаганда, виходить, вона розбилася, просто-напросто розбилася вщент з огляду на те, що Служба безпеки України здійснила цю спецоперацію.